Ось так витанцьовували жителі польського міста Кельце під запальні мотиви гурту Тік. Він разом з численною вінницькою делегацією приїхав на святкування 718-ї річниці міста Кельца. Але розпочалось усе не з цього. Святкування дня Кельце, який є містом побратимом Вінниці ще з 1959 року. Саме тоді була підписана угода про співпрацю. Стартувало на головній площі міста площі ринок. Тут відбулася церемонія офіційного відкриття свята. Участь у ній взяли представники Вінницької делегації на чолі з губернатором Іваном Мовчаном та мером Вінниці Володимиром Гройсманом. Багато років тому. Між Вінницею і Кельцівським воєводством був заключений договір по співпрацю протягом цих років стали вже справжніми друзями. Сьогодні мені надзвичайно приємно бути у вас на святі і черговий раз продемонструвати те, що ми за ці роки маємо великі успіхи в наших стосунках, що ми Активно співпрацюємо в багатьох наших сферах. Ми дуже часто обмінюємося нашими культурними надбаннями і ми хочемо в подальшому розвивати наші стосунки. Саме сьогодні ми можемо розділити з вами це прекрасне свято, може, ми сьогодні разом з вами чешитися з цього свята. Свято дня народження прекрасного міста Кельс. Є це свято, це уродження чудового міста Кельця. І Кельця – це не ці будинки, це не архітектура, це в першу чергу його мешканці. Бо Кельця – це не будинки, це не архітектура, це, перш за все, мешканці міста. І сьогодні ми тут, щоб скласти вам слова найвищої поваги до вас. Окрім вітальних слів, вінницькі інські кермани ще відзначили польських друзів почесними нагородами, зокрема, президента Кельце Войчиха Любавського. Ми хочемо нагородити пана Любавського найвищою регіональною нагородою, яка має назву відзнака міського голови. Вінничани приїхали на інших подивитись і себе показати, адже в кельце пройшли дні Вінниці. Серед нашого творчого десанту, який висадився у кельце, був і народний ансамбль танцю Баргінок. Прийом в Польщі нам були дуже раді та забезпечить нас усім потрібним. Виступ вінницьких артистів залишив у поляків ось такі враження. Так, українські колективи мають свій стиль, який дуже легко впізнається. нас дуже у нас. Схожа культура з Україною та Росією. Навіть народні пісні схожі. Хто старше, той пам'ятає, Дуже подобається, бо я теж з Вінниці живу тут 23 роки, і Цей зеспол дуже добре знаю. Я працювала в фірмі туристичний. Возила сюди людей на екскурсії так лишилася. Я кожному пропоную подивитися Вінницькі фонтани. Кожен вже тут дуже людей знають про Вінницькі фонтани, оглядають в інтернеті. Загалом на святкуванні дня кельце можна було побачити таку картину. Ну, вже під вечір на центральній вулиці Кельце, вулиці Сенкевича, виступив гурт Тік. W u mieszkańców kępcy, prowinnyczan zależyły takie wrażenia. Tu i przekład nie potrzeban. Bardzo dobra muzyka ludowa ukraińska. Bardzo nam się podobają te dźwięki. Jest naprawdę spoko. Tak, odkryliśmy coś nowego. Naprawdę to nam się podoba. Także jest super. Tak, ukraińska muzyka jest super. Bardzo fajnie. fajnie, tak. Ukraińska muzyka bardzo nam się podoba. Byłem w Ukrainie w Winicy, dokładnie w zeszłym roku. W Winicy w Tarnopolu bardzo przyjaźni ludzie. Super música, super dança e w ogóle super de